Усім привіт! Мене звати Настя, і у цьому відео я розповім тобі про недоліки фарби MAMBO від Art Composite. <laughs> На жаль, так вони у неї є. В перших своїх відео я говорила про те, що це класна фарба. І це дійсно так, це класна фарба для початківців, для тих, хто тільки знайомиться із цим видом мистецтва, розмальовуванням своїх речей. І ця фарба ідеально підійде з декількох причин. По-перше, дійсно, вона якісно тримається на речах. По-друге, вона бюджетна. Ну і по-третє, вона доволі доступна, бо вона виробляється в нашій країні, і ви можете її замовити у багатьох інтернет-магазинах. Це її вагомі плюси. Але є також і мінуси, і зараз я вам розкажу про них. Одним з таких мінусів являється те, що фарба доволі щільна і малюнок виходить грубим. В одному з відео я говорила про те, що він такий на дотик, як ніби прорезинений. От в цьому і є проблема. Якщо ви будете малювати щось маленьке, там на плечик, або тут десь вгорі, або внизу футболочки, чи взагалі на спинці, ви цю проблему не відчуєте. Якщо, наприклад, це буде товста тканина светру, також ця проблема буде не для вас. Все починається тоді, коли ваш малюночок великий за розмірами. Ось, дивіться, як, наприклад, от у мене в цьому випадку, і його частина, бачите, перекриває груди. І тут починається той момент, що е, малюнок грубий і може натиратися такі наші дуже вразливі і е, чутливі ділянки тіла, такі як сосочки. Тому це такий дуже неприємний момент. Е, для жінок це вирішується тим, що потрібно під цей, під цей одяг буде носити спідню білизну. Для чоловіків краще не малювати такими плотними фарбами в зоні грудей. Через те, що це буде дуже неприємно, вони будуть натиратися в процесі ходьби. Наступним з мінусів є те, що фарба з першого разу не перекриває тло. Тобто, якщо ви малюєте, наприклад, білою фарбою по чорній футболці, ви побачите, що перший шар вашого білого кольору буде напівпрозорий, і ви бачите сам чорний кольор футболки. Щоб це подолати, вам потрібно буде висушити перший шар, нанести другий шар фарби, знову висушити, нанести третій шар фарби і знову висушити. І вже дивитися, якщо фарба перекрила колір футболки, то на цьому і зупиняємося. Що це означає? Чим більше шарів фарби, тим товщий стає малюнок. Чим товщий малюнок, тим некомфортніше носити цю річ. Якщо малюнок невеличкий, в принципі, це не критично і непомітно. Якщо малюнок великий, в передній частині футболки, то це буде не дуже комфортно носити. Також до мінусів відносимо те, що фарба лягає неоднорідно. З першого разу, як тільки ви зробили мазок, ви бачите, що там десь світліше, там темніше, там десь якась хвилька, там десь майже прозоро, там дуже насичено. І ця проблема також вирішується тим, що ви просто збільшуєте кількість шарів, перекриваєте, якщо вам потрібно досягти якогось однорідного ефекту.
Це були три мінуси в роботі з цією фарбою, які я помітила. І, в принципі, вони не катастрофічні, не критичні. Цією фарбою можна працювати, і я рекомендую нею працювати, особливо коли ви початківець. Просто зважайте на ці нюанси, коли ви будете вибирати малюнок, коли будете вибирати, де його малювати і на якій тканині. На цьому все. Дякую вам за увагу. До наступних відео. Не забувайте підписуватись та ставити лайки.